Друзі, дитина сказала, буду з батьком. <laughs> Я е, всіх нас, всіх українців, які сьогодні чи на цій площі, чи в себе вдома, чи з друзями, чи в поїздках відзначають в Україні і поза Україною День Незалежності, вітаю зі святом. двадцять два роки пройшло з часу, коли Україна стала незалежною державою. За цей час деякі країни здобували не тільки незалежність і не ставили питання про те, чи збережеться ця незалежність, і не ставили питання про те, як розриватися між різними країнами світу, не визначившися зі своєю ідентичністю, багато які з країн досягали величезних успіхів в економіці. двадцять друга річниця незалежності, яка, яку ми відзначаємо, це можливість, як завжди, підвести підсумки тому, що відбулося за двадцять два роки. На жаль, мушу сказати, що Україна не зробила того ривка, який зробили багато країн світу, який зробили наші сусіди, які стартували практично з однакових можливостей. Ми можемо говорити, згадувати тут Фінляндію, можемо згадувати Чехію, практично всю пострадянську Східну Європу, називаючи країни Балтії, Литву, Латвію, Естонію, які мають в кілька разів кращі умови і рівень життя, ніж Україна. Ми е, цього не зробили з дев'яносто першого року, але з кожним, знаєте, з кожним наступним роком все більше і більше впевнюємося про те, що Україна все-таки варта кращої долі, і ми цього зробимо найближчим часом. Для того, щоб досягти е, успіху, власне, як держави, як країни, напевно, треба ставити перед собою ці завдання. І е, такі завдання може реалізувати тільки інша влада в Україні, а не та, яка ставить перед собою завдання, перш за все, вкрасти те, що є, обдурити народ, щоб вкрасти в наступний раз.
Підходьте, чотирнадцята година. І тут звідси стартує вишиванкова хода.